Всім привіт, народ! Це канал Куштова, і цього разу я хочу вам продемонструвати свій руль. Постараюся вкратце, нічого зайвого казати не буду, тому що ну, хочу покоротше ролик зробити. Це MadCatz дев'яносто дев'ятого року, якщо вірити номенклатурі в коробці. Він новий, ну, як новий, виглядає як новий. В чому його прикол? По-перше, це руль для PlayStation першої та PlayStation два. Ось роз'єм. Ну, в принципі, можна через цей адаптер до комп'ютера. Зараз я покажу, в чому його, я не знаю правильно, унікальність, можливо. Унікальність, унікальність. В принципі, руль як руль, нічого особливого такого немає. Окрім... Та що ти будеш робити, а? Окрім одного моменту. Чорт. Забув підключити, ти представляєш? Дивіться. Шнури як нові. Абсолютно. Що перший, що другий. Просто як нові шнури. Педалі в нас під'єднуються ось сюди. Так, ось так от. Під'єднується. Ай, як незручно. В чому прикол? Коли натискаємо на газ, тут є дисплей. На жаль, це не оберти, це просто сила натиску на газ. І там звичайний стоїть, е, як він називається? Ну, отже, грубо говоря, сенсор. Звичайні сенсори. Педаль натискається, або, ну, вона, вона, в принципі, вона, вона двигається ось так. Можна, можна згори натискати, можна давити ось так, або ось так. Тобто також, також тут наліпка. От, по ній видно, вона зеркальна. Ніяких подряпин, тут так само. Ніяких подряпин. MadCatz Only for PlayStation два. Руль з педалями продається, це все. Пишіть у коменти, відповім. Оберти Ну ось, це і все. Раз і два. Є невеличке похрустування пластику. Це все, в принципі. Це з мінусів. Тільки похрустування і все. Це крестовина, це все кнопки. Все працює, все абсолютно як нове. Також тут три кнопки. Налаштування мертвих зон. Ось сюди натискаєш вверх, вниз, вліво, вправо. Регулювання сліпих, мертвих зон. Потім ще раз цю кнопочку. І все, воно збережено. Лепесточки, лепесточки двосторонні на себе та від себе. Два напрямки. На одному і другому. Всі кнопочки в ідеальному стані, все ідеальне. Це резина, воно м'яке. Тут також резина. Ще є коробка передач. По звуку чутно, що воно просто як ідеально. Все це працює. Вперед, назад. Такое стилізовано під карбон. Ось тут, ось тут. Воно так і начебто лаком покрито. Вперед, назад. Ще один прикол класний. Дуже зручно. Ось так от можна ставити собі на ноги. І воно класно фіксується. Там знизу ще достаються е, такі штуковини прикольні. Ось тут. Раз, і, з другого, і, і тут також. І воно фіксується добре на ногах. Тобто можна просто ось так от на ноги кинути і грати. Дуже зручно. Якщо не полюбляєте на столі там залишати, або місця немає. Підключив, на ноги кинув, пограв, воно нікуди не дінеться. Добре зафіксоване. Все. Коментуйте, ставте лайк. Дуже дякую за перегляд. Всем, всім пока.